Вам сказку. Було це давним-давно, ще ген-ген колись у далекі роки, укривали степ широкий, ковила, буркун, катран, жив горбатий дід Іван. Не було у того діда ані брата, ні сусіда, тільки степ, куди не кинь, та солом'яний курінь. Правда, мав той дід дружину, хвору бабу Василину, мав іще козу руду та й з ясеня дуду. Як, бувало, дід заграє, степ навколо завмирає, нешелесне море трав, так старий чудово грав. Та дуда не часто грала, бо в степу дозвілля мало. Роботящий дід Іван щовесни садив баштан. Прикладаючи уміння до землі і до насіння, по хазяйству як слід працював невтомний дід. І рослини Богом дані на прекрасному баштані, подарунки цілини, кращі в світі кавуни. Хто хоч раз було одвіда кавуна з баштана діда, попоївши, той хвалив, похваливши, знову їв. Через те я й не беруся описать баштан дідуся до пуття й до ладу. Краще приклад наведу. Якось влітку до баштану біс припер одного пана. На баштан поглянув пан і звелів спинить ридван. Був той пан товстіший діжки, ледь дібравсь до діда пішки. Хочу, каже, кавуна, заплачу тобі сповна. А Іван йому ласкаво: торгувать не наша справа. Ось тобі козацький ніж, вибирай, сідай ти їж. В гаманець сховавши гроші, вибрав пан кавун хороший, нахилився, щоб узять, і не зміг кавун піднять, але жаль кавун лишити, і почав його котити. Пан сопе і ледво дише, умостив кавун зручніше і, немов якась мана, сам припав до кавуна. Уминає, примовляє: «Матір Божа пресвятая, скільки я на світі жив, а такого ще не їв». Але що ж там матір Божа? Лише з'їв кавун вельможа, так роздувся його живіт, що злякався навіть дід. Що ж таке, Іван питає? Пана ж зовсім розпирає, вже тріщить на нім учкур. Раптом гуркнуло гур-гур, так рвануло, як з гармати, аж луна пішла гасати по яругах, по ланах, і звалив Івана жах. Впав Іван і встать не може, але ж де подівсь вельможа? Розірвався на клапті пан, залишився один жупан. Видно, гість уплів на дурняк немало, коли гостя розірвало. Розірвало, рознесло, тільки в полі загуло, так й треба, враже. Але що ж урадник скаже? Возьме діда бузувір та й потягне у Сибір.
Сів старий і зажурився. А тим часом день скінчився. В тарниках заплакав сич, засвітила зорі ніч. Ніч. Люблю тебе понині на барвистій Україні, коли вся природа спить, лиш на греблі млин шумить. Коли соняшники в полі, розкриваючи поволі золотий медовий цвіт, повертаються на схід, повертаються зненацька, наче армія козацька, що прийшла з війни на Січ. Соловейко, верби, ніч. В ніч оту Іван Горбатий покректав і став куняти. Спав, не спав, так дрімав, потім голову підняв. І привиділось Івану, наче в гудині баштану щось улізло у полин. Спалахнув кавун один. Що ж це справді означає, сам себе Іван питає, хоч би місяць вийшов з хмар, а кавун горить, як жар. Може, в небі темна сила цей кавун кудись котила і жбурнула з висоти. Треба ж ближче підійти. Взяв баштанник з переляку неабияку ломаку, саме ту, що замашна, і пішов до кавуна. Подивився зверхи, збоку, чудо вигналось нівроку. Нахилився над ним старий, а кавун від нього скік. «Підожди, баштанник каже, дай тебе пощупать, враже». А чи достиг, чи не достиг, а кавун все плиг та й плиг. Підстрибнув і покотився, дід вже й бігти заморився, вже не чує власних ніг, а кавун все плиг та й плиг. Поки обрій не зайнявся, по степу Іван ганявся і нарешті між кущів диво дивне зловив. Дід від страху аж трясеться, а кавун тріщить і рветься, норовить втекти кавун, і сказав старий горбун: «Підожди, собачий сину, не пручайся, лізь в торбину». І уже у сяйві дня дід вернувся до куреня. Жар кавун дістав з торбини і гукнув до Василини: «Кий, стара, збирати хмиз, глянь, що я тобі приніс». Причвалала баба хвора, подивилась та й говорить: «Бігав ти недаром ніч, цей кавун чудова річ. Він як сонце променистий, дай мені шматочок з'їсти, решта скибок вся твоя, може, видужаю я». А Іван на теє слово: «Будь, голубонько, здорова, їдь хоч 10 кавунів, я ж для тебе їх садив». Та лиш баба скибку з'їла, розцвіла, помолоділа, на устах рожевий цвіт. «Що ж це значить?» — крикнув дід. «Глянь на себе, Василино, ти розцвіла, мов калина, як далекий давній рік». Дід аж висунув язик. «Ну, старий, — сказала дівка Василина Чорнобривка, — грай веснянку на дуду, танцювати я буду». А Іван стоїть в печалі: як ми жити будем далі? Я старий, ти молода, ой, ти ж горе ще й біда. Не біда, красуня, каже, нас любов ще дужче зв'яже. Ти сідай, кавун кінчай, а насіння заховай. Взявся дід кавун уминати, швидко горб почав зникати. Появився русий чуб, став Іван, міцний, як дуб. От яка чудова зміна, усміхнулась Василина, ти не той і я не та. Молоді прийшли літа. Може, візьмеш, хлопче, дівку Василину чорнобривку і підете у давній час танцювать за перелаз. Щастя юних окрилило. А тим часом темна сила все рознюхала не зря і помчалась до цара. То не жайворонок зранку заспівав свою веснянку, то заграв юнак Іван, аж завмер увесь баштан. І пішла, пішла невпинно танцювати Василина через поле, через гай, тільки виляски летять. Підсипай, Іване, жару, я іще не так удару. Ой ти, ластівко дуда, що нам горе ще й біда. Та біду не треба звати. Йде вона сама до хати. Подивіться за курінь, звідкиля ця чорна тінь, звідкиля вона взялася, чорним змієм простяглася, на баштані з краю в край, а за нею поліцай. Гей, виходь, Іван Трембіто, поліцай гукнув сердито. Височайший є указ до цара представить вас. А яка тому причина? Запитала Василина, що за гори, за мора треба дибать до цара. В Петербург, а не за море, поліцай обом говорить. Цар бажає, щоб Іван для панів садив баштан, щоб набралось панство сили, щоб вельможі молоділи, ну а вам, щоб не втекли, дав залізні кандали. Кандали? Іван аж скочив. Це для ніг моїх робочих. Значить, ми в степу росли, щоб носити кандали. Згинь з очей, мара лихая, та як тріснув поліцаєм, поліцая в землю вліз по самий кирпатий ніс. Хай повидохнуть магнати, треба, жінко, нам тікати, бо гляди, ще доженуть. Став Іван збиратись в путь. Взяв козу, дуду, торбину, взяв дружину Василину, запалив курінь курай і подався за Дунай. Вже пройшло багато років, вже звільнився степ широкий від загарбників панів. Ген в степу лунає спів, то прийшли сюди юнати, глек з насінням відшукати. Побажаєм дітям вдачі, їм народ за все віддячить, якщо виростять вони чудодійні кавуни.